Вчора дивився відео одного свого знайомого. Він виробник, текстильщик. Ну, зараз, типу, спросу на текстиль немає, в нього там виробництво на півночі Київської області окупували, щось розбили. Ну, буквально за кілька місяців створює додаткові цехи з виробництвом макаронів. Ну, перші робимо, типу, це, яке люди зараз купляють найдешевше, робимо найдешевше. Будуть купляти спагетті, будемо робити спагетті. Він це зробив, це питання внутрішнього виробника. Якщо ми зараз переорієнтуємо, що виробляти тут дешевше і вигідніше, ніж завозити сюди, бо схема ж проста, сидить чиновник в Кабміні, і в нього є так, що тендер на закупку, наприклад, одягу для військових, йому дешевше привезти з Туреччини і накинуть на прокладці свої сорок відсотків.
Це про наше мислення, розумієш?
Так, але воно так працює. І це, і ця аварюга сидить, він собі, значить, накинув а, і продав.
Та, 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 та. Та, та.
Кажуть, ну давай купляй в наших. Він приходить до наших, каже, на завтра треба поставити мільйон курточок воєнних. Він каже, ну дайте нам, типу, ви знали, що курточки треба на осінь? Да, знали. Коли знали? Минулої осені. А чого ви нам минулої не сказали? А що я вам за вами должен бігати? Ви кажете, ми б за рік вам зробили, ціна була б там в три рази дешевше, ніж турецька. Ну, нам так зовсім не підходить, бо треба, щоб ще ось так зробити. Розумієш? Оце це перший базис. Другий базис. Тобто ми можемо бути не тільки поставщиками зерна як найдешевшої продукції, сировини. Ми можемо бути і виробниками, ну окей, ми не будемо Італією. Італія – це історична історія про...
А нам не потрібно, ми можемо бути Україною.
Да, але, вот, але ми можемо знайти свої ніші. І Україна зараз у війну теж знайшла свої товари, знайшла свої е, ніші, які кажуть, о, це Україна, і ми хочемо українське. Знову ж таки, е, е, оцінка зерна як продукту, і дивіться, тут зараз дуже важливо, зараз зерно наше сприймається як е, саудівська нафта, як дубайська нафта. Це зона впливу. Зараз зерно не просто типу як сировина, яку тут, там. Нам кажуть, ви кормите найбідніших. Знову ж таки, Канада не захоче кормити найбіднішу Африку. Канада скаже, слухайте, ми зерно можемо продати в Штати.
І дорого.
Бразилія. Да.
Да-да, це ж маржа, маржа.
Бразилія каже, ми в Євросоюз хочемо продавати, ми ліцензії получали. Нащо нам ось то все? Це марна справа, там, типу, маржа менша. Ми кажемо, ми візьмемо цю чорну роботу на себе. Бо коли всі розбирали хороші ринки, ми в черзі не стояли, тому ми заберемо, що залишилось. Це зона впливу.
Що стало?
Дивіться, за Африкою всі будуть пектися. За Африку зараз бореться Китай, Штати, Європа, там Росія намагається свого Пригожина представити. Да? Тобто це зона впливу. І ми кажемо, ми закриємо їх харчами. По великому рахунку, мати в своїй індивідуальності як країни таку історію, що ти закриваєш континент, це сильно. Тобто кажуть, це серйозно. Третя річ, це, яка не заважає створювати і свої власні продукти. Я, я говорив з аграріями, з зерновиками саме. Вони кажуть, ми зараз робимо сорок, максимум сімдесят мільйонів в рік тонн.
Но якщо підняти е, логістику, підняти е, орність земель, тому що ж насправді ще мільйони гектарів є там в болотах, в якихось непригожних землях. Все. Тобто, каже, якщо навести в країні нормальний європейський порядок, от як Тарас наводив, наприклад, Італію, де кожен сантиметр землі працює. Тут або стоїть маленький заводик, або виробництво там макарон, або моцарелу роблять, або поле, або оливки ростуть, або luxury дача. Все, там кожен сантиметр працює. А в нас ні. В нас є тупо багато за, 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 е, запущених земель, які, да, але типу вони не працюють.
Бо багато. Бо багато.
Це вже змінилось. Я пам'ятаю, коли ти літаком повертаєшся в Київ десять років назад і там пролітаєш назад, Голландія, Німеччина, Польща. Там Голландія, кожен сантиметр розділений, Німеччина.
Так, так, якраз хотів навести цей приклад.
То тут приїжджаєш, то ось сіра така зона. То зараз вже пішли оці квадратики, вони плотніше стали, але ще не один в один.
Да, да. Німеччина дуже гарно виглядає в цьому сенсі.
От тут дивіться, і це насправді запустіть, от то, що Тарас сказав, що щоб як в Італії було, да? А, але, типу, далі, це не завадить мати ось цю зону впливу, ось цю нафт, нафтове зерно, да? Типу, яке ресурсом ти геополітику закриваєш. Паралельно продавайте і макарони, знову ж таки, а макарони, чого приїхав Баффет сюди? Він, ну, він допомагає нам, за що ми велико дякуємо. Дійсно, там Бучі відбудував, зараз там буде на півдні відбудовувати. Але Баффети, як саме і Білл Гейтс, інвестора Джон Діра. Що найбільше в маржі в цьому, на що жаліються всі аграрії? Це хі, хі, хімія, нафта і техніка. І він, він, він якраз таки власник техніки, він сюди приїхав перший.
Техніка страшно дорога.
Це перший західний мільярдер, який сюди приїхав в бронежилеті і в касці, сказав, що допомагати. Значить, він бачить цю територію як перспективну, потенційну, вигідну.
<clears throat> Ні, ну.
І, я завершу, останнє.
Угу.
Е, війна ця, в цілому, якщо про неї абстрагуватися зі сторони, вона для нас про незалежність. Питання Путіна до Байдена було, типу, заборони вступати в НАТО. Каже, а я не можу обмежити їх незалежність. Це незалежність вступу в НАТО, в Є С, питання мови, питання там свого президента, питання свого воєначальника, питання побуту нашого, нашого лайфстайлу. Да? Чому ми вернулися зараз до коріння свого, і ми його дуже цінуємо, ми його любимо. Тому що це свобода, це питання незалежності і свободи. От зерновий коридор – питання незалежності і свободи. І коли нам кажуть росіяни, ми вам не дозволимо. Ось це обмеження свободи. От вони ще намагаються нав'язувати обмеження нашої свободи. Ось це повинно завжди йти наперекір. От як в ізраїльській армії, тільки тобі щось обмежують.
Так я ж за що, для чого їх запитувати, нам возити?
Ні, так.
Беремо і возимо. От оце, беремо і возимо.
Воза, але питання, питання тут технічні організувати безпеку. І з того, що я знаю, Путін кинув Ердогана, коли перед виборами обіцяв йому зробити подарунок, віддати Запорізьку атомну станцію МАГАТЕ.
Вот.
І, типу, це мало дати, Ердоган мав бути переговірником, і це мало дати кілька балів, щоб в один тур взяти і виграти всі ці сім кандидатів. Ердоган не зміг виграти в першому турі. Ердоган пішов на домовленості з Заходом. Знову ж таки, щоб це не була конспірологія, перший публічний доказ. Він впустив Швецію.
Яку не мав пропускати взагалі ні при яких і получать чисто мусульманські бали всередині свого електорату. Друге, він поставить міністром фінансів парня із Меріл Лінч, який вже був міністром фінансів, чисто західна креатура, чисто американський парень, який просто буде робити західну історію фінансову, стабілізувати економіку. Захід зацікавлений в Туреччині. Е, тому зараз е, і Ердоган сказав, що за Україну в НАТО. Ердоган сказав, що е, Путін приїжджає сюди, з Путіном вже не погоджували. Путін
Скажи, що я не правий.
І відпустив азовців, командирів азовців, так, так.
з Путін і відпустив азовців, сто відсотків. І от, тобто Ердоган зараз наш.
Війна за Туреччину зараз.
І ми от в попередній передачі вашій говорили, що вся мрія Російської імперії отримати протоки, про які ти казав, Дарданели і Босфор.
Да.
Чого? Росія – це велика тушка, отака динозавряча, з маленьким мозком. Скільки морів маєш, ні одного теплого і ні одного виходу в Середземне. І кожен раз ти залежиш від паши, ким би він не був, він тобі рубільник в Стамбулі відкриє чи закриє. І кожен раз ти з турками маєш домовлятися.
Тому ця історія нам дуже зараз вигідна.
Вот. <clears throat> І, і ми, ми насправді повинні, да, можемо договорятися з Ердоганом, можемо з ООН, можемо з Штатами чи британцями. Но от мій меседж в тому, якщо Росія б'є по нашій свободі і незалежності, ми повинні бити по їхній свободі і незалежності. От ми повинні...
Тут до питання дронів. То тридцять три мільйони на кіно чи на дрони?
Не тільки, дивіться, тут зараз питання не тільки, тут зараз питання політичного лідерства і прийнятті, щоб в нас, що кожного сержанта, от ну, насправді на рівні сержанта це є, я, я, я завершу.
Коля, просто... Коль...
На рівні сержанта є, що Росія – це ворог, б'ємо туди, де вони хочуть знищити нас. От на рівні політика, от і це, це я зараз переходжу до бруківки, на рівні політика, на рівні чиновника, щоб вони знали, що тільки по нас десь ось тут, щоб ми били аналогічно в десять разів більше.
Так сто відсотків, сто відсотків. Я
От.
Я, я сьогодні скажу так, я сьогодні робив доклад про політичну культуру і розвиток політичної культури в Україні взагалі.
ж про це саме говорю. Угу.
І це якраз торкалося дуже багатьох питань, ментальних і так далі. Невже ми вважаємо, що тих чотириста мільйонів гривень, які взагалі виділені на, грубо кажучи, знімання якихось всяких серіалів і так далі, це взагалі вагома якась причина хоч щось, про щось говорити? Ну це ж копійки.
Ні, там суми трішки інші.
Ні, там виділили чотириста мільйонів гривень на всі, на, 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 на всі серіали.
А я ж не лише про кіно, це лише один приклад. Якщо ти береш зараз, відкриваєш Прозору будь-яку О Т Г і ви, ви робиш вибірку, то це десятки мільярдів.
Ні-ні-ні. Я зараз говорю конкретно. Я розумію, про що ти говориш, я говорю конкретно зараз про цю ситуацію. Якщо взяти взагалом, так, ми можемо розбирати і так далі. Але ж дивіться, проблематика і, наприклад, того самого Міністерства оборони, ну це ж не чотириста мільйонів. Це, це, це мільярди, а то й на десятки, скільки там, приблизно три-чотири мільярди, це тільки судових зараз позовів йде на те, що просто не повернули кошти, що ми, ми витратили на якесь озброєння, а їм просто, тобто три-чотири мільярди через прокладки, через якусь хрень.
Та ні, в них бюджет вісімсот мільярдів плюс.
Ми ж прекрасно знаємо, що це все вкрадено. Ми про це не говоримо, ми говоримо про якісь такі, знаєте, ви, ви там бийтеся за Ткаченка і так далі. Ну, розумієте, ми зараз говоримо якраз цю навчена безпомічність. Тобто, щоб ми робили те, що потрібно їм. А нам потрібно говорити про, спра- про справді вагомі речі.
А їм, їм це кому?
Тобто, у нас є кошти, ну, владі, я не знаю, безтолковим корупціонерам, тобто, які готові витрачати або вкрасти мільярди, але кидати на, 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 на розпил там якісь серіали про, про Железняка, ще якісь.
Угу. А я, я ж навпаки, розумієш, не про серіал говорю.
Тобто, це бред. Нам треба, якщо чесно, якщо по великому рахунку, нам потрібно витрачати гроші на ці серіали. Нам потрібно на, на кіно витрачати якісне. І мільярди, мільярди, мільярди. Я ще раз кажу, я сьогодні наводив приклад, буквально там е, перед етером прочитав статтю в російському цьому телеграм-каналі. Е, Вони кіно зняли, називається «Свідетель». І там кіно знято дуже непогано на західний ринок, на західний ринок, тому що там була іноземна мова, про, яку, про ситуацію в Бучі. Там, де якийсь закордонний, не знаю, хто він там, музикант приїжджає в Україну, і він є свідком на тиранів, нацистів і так далі. І вони це все в кіно показують, і будуть показувати ось там. Тобто вони зняли якісний продукт вже на той ринок. Що зняли ми?
Я тобі...
Що, що зробили ми?
Мавка, в нас мавка пішла. У нас мавка прогриміла непогано.
Тарас має за, за сім хвилин нас залишити, має, то я хотів би, щоб...
Яке знімалося з дві тисячі дванадцятого року?
Та я вже, я думаю, можемо до кінця.
Да, доб'ємо. Я от якраз до цього інформаційного продукту, бо це дуже важлива тема. Я з тобою погоджуюсь на сто відсотків. От ми зараз чим тут займаємося? От прийшли, нам пишуть, там ви бла-бла-бла, балагану ставили. У мене мета інша. У мене мета, щоб, щоб той, хто дивився, вчився політичній грамоті.
Ні, ну то змісту.
Тому що один кандидат наук, другий кандидат наук, третій кандидат наук. Всі розумні люди, врешті-решт, які говорять, тут не дурниці, ми дискутуємо, і от ви дивитеся і споживаєте контент. Але держава в нього не вклала ні копійки. А я тобі не випадково говорю, що кіно може бути пропагандистським, треба, щоб було пропагандистським.
Може, і в теперішній момент того, що треба було.
Але коли Коля каже, що треба найняти за тисячу доларів, тисячу п'яниць під Москвою, дати їм по дрону, на це треба гроші. А ми збираємо для ГУРу за допомогою Притули, безвідносно зараз до нього, до прізвища, сто двадцять мільйонів, бо вкрай треба. А він, до речі, збирає ще два мільйони на Шарк, на е, сорок сьому бригаду. Ти збираєш туди, він збирає туди. І отак тисячі людей по Україні, та мільйони людей по Україні. Розумієш, значить, проблема заключається в тому, що пріоритетність розподілення коштів місцевих бюджетів, державного бюджету, вона не визначена в умовах війни. Не визначена на законодавчому рівні. Я їхав до ефіру і слухав коментар одного нашого колеги по радіо, і він говорив наступну річ. Ну, він розклав дуже гарно цю історію. Чому зараз у місцевих бюджетів такі величезні кошти? Податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військові. Оце є, ну, головне джерело надходжень. Місцеві ради не зробили ніхрена для того, щоб розвивався в них бізнес або ще щось, щоб вони отримували додатково грошей. Просто вони споживають ці бабки. шістдесят відсотків П Д Ф О від загальної суми йде в місцевий бюджет.
В Бердичеві профіцит бюджету плюс шістсот мільйонів, бо там знаходяться військові, військові історії.
А далі, а далі зняли заборону. Зняли заборону на капітальні видатки місцевим бюджетам, то там суми катастрофи.
Мер не знає, що робити, хоче йти.
Отак, метелики в цих грошах, да?
Ну, а він, а він хоче, типу, в банк піти дати на проценти, щоб отримати свої
Розумієте?
Ну, це
там.
І ми
класична
Так, а вони так і роблять.
тоді споглядаємо, що виділяють
історія, та, та.
Це, це схема вже тридцять років працює в банк на відсотки.
мільярди гривень. Тому тут не про, Андрій, не про чотириста, ні, та нормально все.
Я вибачаюсь. Ти правий.
Не про чотириста мільйонів вже ж мова йде.
Ні, ні, ти правий, я ж погоджуюсь з тобою сто відсотків. Я знаю просто, як воно працює. А знаєш, чому це працює?
Ну, у нас ну, вже ж немає Тимошенка, який керував місцевими радами, розумієте? От через нього немає. Ні, це все жарти. Насправді, насправді ми розуміємо, що е, насправді дійсно немає цієї політики. Немає цієї... Вони посиділи, дійсно, кошти що приходять. А вибачте мене, а клепки що? Добрий день.
Я, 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 я тобі ще більше, я тобі більше, я тобі більше скажу.
З тих мерів і так далі, дев'яносто відсотків там тупих як двері.
Мери, мери,
І вони, завтра мери мене всі з'їдять, звісно, але питання в тому, що дійсно там не, вказівка зверху не прийшла.
тобто половина мерів і губерів,
У нас немає керівництва, у нас немає цієї вертикалі. У нас хто хоче, той робить.
Так місцеве ж самоврядування.
дивись, половина мерів і губерів сидять на уєзних стільцях, сім'ї вже в Марбельї. Ну, слухай, ну якщо шістсот мільйонів профіцит в мера маленького районного містечка, і він подивився, що той дом в Іспанії по воєнкому, він, він як його дивився, по медіаскандал, говорить, воєнком за два мільйони купив дом в Марбелі. Так що я не можу купити. Це ж з цих шістсот мільйонів от половинить, значить, собі там десятину і відправить сім'ю туди. І він сидить, жде. Я, наприклад, був на Харківщині минулої осені, коли вікна склили, типу, розбиті. Вікно в магазині стоїть тисячу двісті, а ставлять за чотири сімсот. Бо замгубернатору сім'ю в Ніці кормить, понімаєш? І людина каже, слухай, мені, говорить, не треба всю раму, мені одну шибку постав. Говорить, ти що?
Що, дурак? Тобі треба все.
Ти вообще...
Так не можна.
І ще двері поміняємо.
Да. І того, що треба чотири сімсот, бо закупили ці пакети, на них вже отримали откат. І ось, ось це проблема. Я, я думаю, що зараз Захід, от після, моя суб'єктивна думка, що ми трошки так побили горшки з Заходом. Ну, не сильно, це не катастрофічно. Ну, от, хоча я вчора говорив з одним британцем, він каже, ну, якщо у вас в березні будуть вибори і на саміт НАТО прийде інша людина, то ваші шанси виростуть вдвічі. Я такий, <laughs> зрозумів.
Опана.
Це щось нове, це щось нове.
Тонкий натяк, да. <laughs> Тонкий.
Шанс, шанси на що?
На вступ?
Ну, шанси на вступ в НАТО, наприклад.
А.
А я кажу, да, так між строк закинув, знаєш, між, між, між десертом і
Ти ж знаєш, що сьогодні Пристайка...
О, <laughs>
кавою.
Знаєш, що Пристайка звільнили?
чекай, чекай.
Да, але я думаю, що тут розігрують комбінацію, це більш за все Резнікову готовлять місце або комусь такому. Пристайко не міг не сказати без погодження з Зеленським. Е, слова Пристайка на політичній мові читаються так: вибачте мене, будь ласка, я там трошки з Беном Воллесом побив горшки, но давайте от Пристайко каже, що я цинічний, я з тим согласен. І вони запускають, а Пристайко зараз дадуть щось інше. Якщо Маркарову на прем'єри, то Пристайка в Штати, там ще, тобто, да, а...
Ну окей, подивимося. Як версія може бути робоча, да.
А, а, а Резнікову теж готують, бо Резнікова, я вже знаю, подали на агрімани, типу, готуються. Знову ж таки, не виключаємо, що тут грають в Києві друг перед другом цими, але така історія є. Просто для нас, якщо зараз е, ми е, в війні е, пропускаємо цю корупцію, а зараз нам Захід почав натякати після НАТО, от, ну, не просто так з'явилася історія з Прозоро. Так багато скринів з Прозоро я ще в житті не бачив, навіть коли його запускали. Тобто є певна кампанія, йде, що типу гроші витрачаються не туди. Більш за все, це може бути, знову ж таки, чисто з політичного, політологічного досвіду, що я бачу. Наші кажуть, дайте десять мільярдів. Вони кажуть, ми ж вам казали, що не будемо, давай там шість ще дали, все. Ну дайте нам, треба, в нас війна.
Ці кажуть, стоп, типу, ну, сварка, емоції всі кажуть, так у вас свої гроші є, не в своїх нема, бюджет цей. Каже, так давайте ми вам зараз підскажемо, де вони лежать. І от вони цими скринами, закидаючи їх зразу в медіа, кажуть, дивись, мільярд п'ятсот на розв'язку, на Оболоні, вона катастрофічна в війну? Чи там, наприклад, фільм за тридцять три мільйони? Ну це ж піар-фільм, всі розуміють. Чи там ще якась історія. І так починається на цей шампур, ось цей шашлик нанизувати, скрін за скріншотом, але кожен скріншот якісь бешені суми, і народ такий, це точно в нашій країні? Ви точно це з нами робите зараз? Ну, наприклад, село, не село, це містечко на Волині. Мер, сто п'ятдесят мільйонів ремонт стадіона.
Скасували тендер, до речі.
Скасували тендер, прекрасно. В нього питають, а на що ви це? Кажуть, ну, військові ж вернуться з фронту, їм же десь проходить, значить, треба реабілітацію. І він бігову доріжку будує.
Значить, це все захід... західна рука скріни робила.
От, дивись, я, я, пів секунди.
Тут важливо, тут важливо. Мгм.
Я просто про те, що гроші є і тут, але як їх витрачаємо, бо
Ні, стосовно, стосовно скринів, вибачаюсь, переб'ю зараз. Ти кажеш, західна рука. Дивіться, у нас є ж безліч журналістів, які це роблять. Є, є організації, які фінансуються на грантах, розумієш? І я знаю особисто, що дуже багато під час грантування ще йдуть певні і рознарядочки, що треба робити.
ну, сто відсотків.
З,
Ну, окей, не виключаю.
Моніторингова контора, яка потім підкидає.
з, іншої, з іншої сторони, а це що, погано?